Так, сьогодні агресивно робимо роботу. Значить, косозуба велика, косозуба шестерня на зубофрезері йде. Далі, що тут у нас? На зубодовбальному у нас іде м, внутрішні шліци, внутрішні зуби. Там вон деталь, бачите, велика, до неї є ось дуже схожа конструктивна. Бачите, всередині зуби ріжемо. Далі тут пиляємо, вісімдесятий круг пилка ріже. Ну і наостанок ще один зуборіз. Робимо шліцеві вали модуль один, тридцять градусів. Робота кипить. І заодно міряємо. Ну, калібр — це просто така втулочка з шліцами модуль один, яка е, собою являє копію вала, який буде стояти всередині. Бачите, внутрішні шліци модуль один. І ось вал легенько туди заходить, легенько виходить. Має легко вставлятись, тому що в даному випадку у нас база під підшипники, отут циліндри майбутні, а вал у нас тільки забезпечує привід великої шестерні. Тобто шліци — це не база, шліци — це тільки приводна частина, а база у нас отут от зовні для всієї деталі.